Всім привіт! Мене звати Задорожний Андрій, я менеджер компанії «EKIPAZH». І сьогодні ми спільно з компанією Фасад Інжиніринг проведемо вас по всіх етапах монтажу алюмінієвих дверей Алюміл ес ді сімдесят сім, виготовлених заводом «EKIPAZH». Приємного перегляду! Одним із важливих етапів для якісного монтажу віконних і дверних конструкцій являється замір. Замір ми можемо виконати двома основними способами. Перший – це за допомогою нівеліра рулетки. Другий – це за допомогою геодезиста, який зробить вам три де-модель вашого об'єкту, і конструктор заводу «EKIPAZH» завдяки цьому може правильно зробити прорахунок віконних або дверних конструкцій. В першу чергу нам потрібно звернути увагу на цілісність упаковки. В другу чергу оглянути нашу конструкцію на наявність якихось дефектів і пошкоджень на профілі і на склопакеті. Розпаковуємо нашу конструкцію і оглядаємо. Дані двері в нас йдуть вже з вмонтованою системою контролю доступу і будуть підключатися до системи «Розумний будинок». Перед монтажем такої, таких великогабаритних дверей ми рекомендуємо спершу зняти дверну стулку, щоб не пошкодити саму конструкцію під час монтажу. А зараз перед підготовкою конструкції до монтажу, після того як ми зняли дверну стулку, ми починаємо обклеювати нашу раму пароізоляційною і гідроізоляційною стрічкою. Після цього ми кріпимо анкерні пластини і перевіряємо наявність теплого підставочного профіля. І нагадую вам, що в компанії «EKIPAZH» теплий підставочний профіль завжди приїжджає приклеєний вже з заводу, що суттєво зекономить ваш час під час монтажу. Зараз ми провели попередню підготовку конструкції до монтажу. Ми поклеїли зовні гідроізоляційну стрічку, поклеїли з середини пароізоляційну стрічку і закріпили анкерні пластини. Перед монтажем конструкції в проєм нам обов'язково потрібно спочатку перевірити сам отвір для придатності до монтажу. Для цього ми беремо нівелір і рулетку. Провіряємо горизонталь, вертикаль, діагональ, а також беремо щіточку і знепилюємо отвір.
Після того, як ми поставили нашу раму в проєм, ми виставляємо горизонталь. За допомогою клинів ми виставляємо вертикаль та діагональ, а також приклеїмо теплий підставочний профіль до стяжки за допомогою гібридного полімера. Після того, як ми здійснили розклинку нашої конструкції в проємі, ми здійснюємо попередню фіксацію анкерних пластин до проєму на дюбеля швидкий монтаж.
Та перевіряємо, щоб конструкція стояла рівно та надійно, після чого фіксуємо на основне кріплення. Змочуємо отвір водою та задуваємо його монтажною піною по периметру. Після затвердіння піни підрізаємо її та обробляємо периметр проєму праймером, щоб підготувати отвір до приклеювання пароізоляційної і гідроізоляційної стрічки.
Після того, як ми підрізали нашу піну, приклеїли гідроізоляційні і пароізоляційні стрічки до проєму, ми навішуємо нашу дверну стулку. Після того, як ми навішали нашу дверну стулку на петлі, ми виконуємо фіксацію дотягувача і встановлюємо декоративні елементи на стулку плюс фурнітуру. Дякуємо вам за перегляд нашого відео і сподіваємось, цей покроковий інструктаж щодо монтажу алюмінієвих дверей Alumil ес ді сімдесят сім, які провели ми спільно з компанією Facade Engineering, стануть вам корисними у майбутньому. Дякуємо, що додивилися цей ролик до кінця. Чекаємо ваших запитань в коментарі.